Сьогодні у програмі. В Одеському порту започаткували будівництво майбутнього зернового комплексу. Борис Колесніков називає це проектом світового рівня. Триває процес нормалізації роботи ринку автомобільних пасажирських перевезень. У парламентському профільному комітеті відбулося обговорення проблеми нелегальних автоперевізників. Чимало претензій було висловлено керівництву Держдепартамента автотранспорту. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт».
В Одеському порту започаткували будівництво майбутнього зернового комплексу. У Хлібній гавані заклали першу шпалю у будівництві терміналу. Віце-прем'єр-міністр України Борис Колесніков разом із головою Одеської облдержадміністрації Едуардом Матвійчуком символічно заклали у фундамент дві монети – ювілейні гривні, присвячені Євро-2012. Генеральний директор підприємства-інвестора Юрій Губанков наголосив на неабиякій важливості комплексу, адже він принесе з собою додаткові 3 мільйони тонн вантажів у порту, 70 додаткових суднозаходів на рік та сотню нових робочих місць для одеситів. Здати термінал в експлуатацію планують у вересні 2013 року, а прогнозований термін його окупності – 5 років. Термінал розрахований на одночасне зберігання понад 240 тисяч тонн твердого зерна. Його будуть доставляти як автомобільним, так і залізничним транспортом. Відповідно до комплексу планують підвести 3 залізничні гілки. Та найголовніша перевага майбутнього терміналу в тому, що він зможе приймати панамакси – судна великої довжини і осідання. Борис Колесніков, у свою чергу, назвав будівництво майбутнього терміналу проектом світового рівня і пообіцяв відповідні заробітні плати працівникам.
Как обещают инвесторы, к следующему сентябрю здесь будет новый грузовой терминал, который может перерабатывать, по сути дела, 15% украинского экспорта зерна. Терминал, вы заметили, 125 миллионов долларов сюда будет потрачено, 100 работающих. То есть на одно рабочее место будет потрачено 1 250 000 долларов. При таких инвестициях можно платить зарплату мирового уровня.
Україна та Румунія після семирічної перерви відновили діалог на міжурядовому рівні щодо розвитку транспорту, туризму та інших секторів економіки. Перше засідання Українсько-румунської комісії з питань економічного, промислового, наукового та технічного співробітництва відбулось у Києві. Під час засідання комісії сторони, зокрема, домовились співпрацювати у транспортній сфері. Україна та Румунія відзначили перспективність розвитку вантажних перевезень з використанням переваг поромних переправ. На переконання представників обох держав, зараз значні перспективи має розвиток мультимодальних перевезень, враховуючи їх економічність, скорочення часу доставки та можливості вибору оптимального маршруту транспортування вантажів. Мова йде про пришвидшення транспортування вантажів у напрямку Балтійське – Чорне море, зокрема поїздом комбінованого транспорту «Вікінг» та контейнерним поїздом «Зубр». Зважаючи на активізацію обсягів автомобільних перевезень у 2011 році, представники України запропонували лібералізувати ринок автомобільних перевезень.
Тут можно проанализировать перспективы развития перевозок международными транспортными коридорами, включая нашу совместную работу в программе Трасека и совместное использование Дунайского коридора.
Робоча група парламентського комітету з питань транспорту та зв'язку під головуванням Ігоря Шкірі на доручення віце-прем'єр-міністра, міністра інфраструктури Бориса Колеснікова провела обговорення ситуації із легалізацією перевізників, що нині працюють поза законодавчим полем. За словами керівника Державної інспекції на наземному транспорті, вже вивчені основні методи їхніх порушень та місця дислокації.
Зачастую, как мы их привыкли уже называть, нелегальные перевозчики, осуществляют перевозку или предоставление услуг по перевозке пассажиров на переоборудованных транспортных средствах, которые не отвечают нормам безопасности. И в этой же связи работают без необходимых документов, в частности, без документов дозвольных. По нашему мнению, те все проверки, которые и аналитика, которая была проведена, в общем-то, скоплением таких перевозчиков является город Киев и ближайшие 7-8 областей Украины.
Під час проведення двох раундів круглого столу щодо проблеми нелегальних автоперевізників чимало претензій було висловлено на адресу Державної автомобільної інспекції. В той же час самі правоохоронці скаржаться на значну недоопрацьованість законодавчої бази.
В чем проблема, я считаю, основная проблема? На сегодняшний день четко не выписаны правила игры. И что мы тут сейчас не решали, к сожалению, значит, нелегального перевозчика так просто привлечь к ответственности невозможно. Больше того, если мы посмотрим админкодекс, что касается наших функций, то там действительно больше можно привлечь к ответственности легального перевозчика. Поэтому пока мы не внесем изменения в сам порядок игры, четкую, значит, требования по ответственности, и после этого, конечно, контроль, нормальный контроль.
В свою чергу у Всеукраїнській асоціації автомобільних перевізників відзначають, складається таке враження, що окрім віце-прем'єра та керівників інспекційних органів Мінінфраструктури, проблема існування нелегалів мало кому цікава.
Давайте конкретику. Для того, чтобы была активная работа, надо, чтобы кто-то отвечал за эту работу. Дальше у Минтрансе нет координатора. Это ж не вопрос Всеукраинской ассоциации разбираться, почему, например, у вас координирует Ефименко, вас. Он только может собрать и вас, департамент, и инспекцию.
Но, к сожалению, он ни разу нигде не поучаствовал и ни одного документа не подписал.
У Комітеті Верховної Ради з питань транспорту та зв'язку проблема нелегальних автоперевізників нині на особливому контролі. Звідси і прискіплива увага до керівників відповідних держорганів. Так, голова робочої групи парламентського комітету Ігор Шкіря відверто висловив своє невдоволення ставленням до обов'язків керівника Держдепартаменту автомобільного транспорту Дмитра Петухова.
Причин много. Первая причина – непрофессионализм в очередной раз. Как самого руководителя, так и подчиненных. В-третьих, это нежелание, во-вторых, это нежелание работать в серьезном темпе, потому что они разучились или не умели никогда так работать. И темп, который задает сегодня вице-премьер и ассоциация перевозчиков, они не выдерживают. Вот. Поэтому претензий много, и, наверное, им сделали последнее предупреждение. Если они свою работу не исправят, наверное, будут более серьезные публичные действия.
Наступного тижня має відбутись вже третій раунд круглого столу щодо проблеми існування на ринку нелегальних автоперевізників. До цього часу керівник департаменту автотранспорту пообіцяв надати членам комітету законодавчі ініціативи щодо вирішення цього питання. Років зо три тому в Луцьку заявляли, що буде аеропорт. Уже і буцімто інвестор знайшовся, готовий вкласти в розбудову пасажирського терміналу. Та про який аеропорт може бути мова, якщо звичайна дорога не проїзна? Аби потрапити до Львова, волиняни об'їжджають по 60 кілометрів.
Машина б'ється, диски гнуться. Так як працюю водієм на спеціальному газовоза, ресори б'ються.
Дороги жахливі, взагалі ремонту ніякого не відбувається, яма на ямі. Перша, друга передача в основному, ремонт машини обходиться дуже дорого.
Дорога Луцьк-Львів – це 150 кілометрів державного значення, але держава про неї забула ще 25 років тому. Відтоді шлях покинутий на призволяще. Подекуди проводяться ямкові ремонти, списуються сотні тисяч, а то й мільйони гривень. Чиновники один перед одним звітують про ремонт доріг. Але такі латки злиже перший же дощ.
По таких дорогах фактично ми навіть не маємо права возити наших пасажирів, тому що вони ризикують і ми ризикуємо, їхня загроза є життю і здоров'ю. І по безпеці руху фактично це не є дорога, а це називається напрямки.
Дорога в жахливому стані на всій її протяжності, але львівська ділянка вражає ямами особливо. Експлуатаційна швидкість для автобуса тут 60 км на годину, реальна вдвічі менша.
Щебінь якої фракції, з якими гострими кутами. У нас буквально за 5 днів вийшло з ладу з експлуатації 4 колеса. Вони попадають в задню колісну пару і прорізають резину. Ми понесли на 8 тисяч за 4 дні 8 тисяч збитків.
Оце називається ремонт. Це є злочин. Отакий робити ремонт доріг – це є злочин.
Перевізники змушені відміняти маршрути, а водії відмовляються виходити в рейси. За їхніми словами, тут їздити просто небезпечно.
Дуже погано добиратися і людям і до праці, і взагалі, і студентам до навчання. Бажано, щоб таке маршрутка ходила, бодай хоч раз в день на Львів. З села добратися нічим на Львів. Особливо сьогодні на протязі цілого дня до Львова немає жодного транспорту.
В зв'язку з тим, що вчора колесо було розрізано ЦВО каменем, тим ріжущим, автобус сьогодні не закрив маршрут. На Львів машина не пішла, тому що чекаємо, треба купити колеса. Ті колеса, пара коліс коштує 4,5 тисячі.
У Радехівському районі такими є й інші дороги. З Червонограда до Ковеля ще гірша. Луцьк-Львів не є пріоритетною для проведення чемпіонату Європи, тому її ремонт до уваги не брали. В обох областях бідкаються. Гроші виділяють на ямковий ремонт, який довів свою недолугість, замість того, аби зробити раз і назавжди. Але тоді не буде чого списувати. Коли ж в уряді звітують про якісний ремонт доріг, трасу Львів-Луцьк на увазі не мають.
Там молодий губернатор, молодий зовсім третій вже губернатор, якби з Цимбалюком були певні домовленості, як з Костюком, я ще з ним на цю тему не говорив, чесно. Але з губернатором, звичайно, поговорю про це.
Ця дорога в цьому році має підлягати капітальній реконструкції, і буцімто на цю реконструкцію виділено 270 мільйонів гривень. Я вірю в те, що воно так і буде. Я її вважаю, що то є дорога до Євро 2012. І вірю в те, що вона до початку проведення чемпіонату Європи по футболу буде в відмінному стані.
Мирослав Степанович запевняв, ямкові ремонти тривають, хоча на під'їздах до Радехова жодної бригади помітити не вдалося. Не краще і з іншими автошляхами Волині, які ведуть до державного кордону. Облавтодор жодної цифри про використані кошти не надає.
Зараз ідуть біжучі ремонти, грошей хватає, в'яжучих матеріалів хватає. Про великі плани і великі дорожні роботи я волів би поговорити десь через місяць.
Із залізничним сполученням ще гірше. Єдиний дизель зі Львова до Луцька, який їхав аж 6 годин, і той скасували. Тепер з міста до міста можна потрапити тільки вночі. І то потяг Чернівці-Ковель ходить 4 рази на тиждень.
Питання на сьогодні відкрите, вирішене не до кінця. Я надіюся, що воно би мало бути вирішено, так як той поїзд курсував, мав би курсувати. Правда, залізниця каже, що він не ефективний, економічно неефективний, що замало пасажирів. Але люди дуже хочуть і вірять в те, бо то є зручний вид транспорту. Ми будемо і далі звертатися, просити, щоб цей поїзд відновили.
Наразі Волинь має 81 мільйон гривень на комунальні дороги, 96 на підтримку стану доріг, зокрема і на поточні ремонти. Про фінансування більш масштабних реконструкцій стане відомо в травні. До Євро-2012 залишилось 2 місяці. Якщо до цього часу дорогу не відремонтують, то сподіватися на подальший ремонт годі. У цьому впевнені і водії, і пасажири, адже проведення чемпіонату себе не окупить. Про це навіть президент заявив. Перевізники ж погрожують зупинитися.